Привіт! Зараз приготуємо овочево-м'ясну запіканку у духовці. Для цього беремо капусту грам 700-800 та шинкуємо. Далі подрібнюємо одну цибулину. І додаємо до капусти. Тепер натираємо дві морквини на терці. Також беремо один солодкий червоний перець та подрібнюємо. Далі для всіх овочів додаємо сіль та спеції. У нас це приправа для м'яса та суміш перців. Все дуже добре перемішуємо. Ще в овочі треба додати 2 яйця. Ну і найголовніше — це свиний фарш, приблизно 1 кг, який треба ще трохи підсолити. І знову все перемішуємо. Далі нам потрібні паніровочні сухарі, приблизно грам 100. Добре все перемішавши, викладаємо на деку, попередньо застеливши пергаментом та змазавши олією. Рівномірно розподіляємо по всьому деко. І відправляємо в піч на 30-40 хвилин при температурі 200 градусів. Також нам буде потрібен тертий сир, приблизно 100-150 грам, за вашим смаком.
І коли запіканка вже майже готова, додаємо тертий сир та відправляємо в духовку ще на 15 хвилин. І все, наша страва готова. Прикрашаємо трохи зеленню і починаємо їсти. Дуже класне поєднання овочів та м'яса. Цю страву можна їсти і зранку, і в обід, і ввечері. Дійсно класний рецепт. Дякую за перегляд. Всім смачного. До побачення!